Добрий вечір, шановні колеги. Будь ласка, підключайтесь на мій прямий ефір. А поки ви підключаєтесь, я хочу розповісти вам трішки про себе. Можливо, хто, хтось з вас про мене не знає і бачить мене у перший раз. Мене звати Владислав Шах, я засновник та ментор-коуч Європейського університету коучів, де всі програми акредитовані Європейською федерацією коучів І Сі Еф. Я працюю в бізнес-коучингу та бізнес-консалтингу з дві тисячі п'ятнадцятого року. За весь цей час я провів більш ніж одну тисячу коуч-сесій, хоча мені здається, що навіть більше ніж дві тисячі, а також провів більше ніж п'ятсот менторинг-сесій, допомагаючи коучам-початківцям, допомагаючи діючим коучам у професійному розвитку. Моя спеціалізація – це навчання з коучингу та коучинг перших осіб компанії. І також я є автором двох, двох книжок з коучингу. Перша книга п'ятдесят помилок коуча-початківця. І е, друга наступна книга – це сто сімдесят запитань, питань для лайф і бізнес-коучів. Якщо ви не знайомі з моєю роботою, на сайті ви зможете купити собі ці книжки в електронному виді чи у твердому. Ну що, добре, сьогодні в, в нас дуже-дуже цікава тема, а саме це відповіді на питання коучів-початківців та діючих коучів. І протягом наступних п'ятнадцять, можливо, двадцять хвилин наступних, так, я хочу вам розповісти, про, розказати про ці питання, що вони мені коучі задають, що їх хвилює більш за все, і таку собі зробити, зробити розмову по душах. Тобто без ніяких там масок. А от як є, все вам все чітко розповісти та дати вам дуже-дуже такі круті рекомендації з моєї сторони, щоб у вас все обов'язково вийшло. Так ось, я тут декілька тез для себе зробив, тому час від часу буду дивитися. Так ось, що, що хвилює починаючих та діючих коучів? Два основних питання. Як позбутися страху і як підвищити впевненість у собі? Тому що коучі, велика частина, велика кількість, я би сказав би, коучів, це тисячі коучів, які закінчили е, програми не так давно чи е, там, п'ять-десять років тому. Всі вони е, ну як сподівалися, що в них все вдасться, що вони будуть заробляти великі гроші, але ж щось пішло не так. І саме в цьому і є причина. Основні дві причини. Перша причина – це страх, і друга причина – відсутність впевненості у собі, впевненості у собі. І про сьогодні ми будемо про це говорити, і як е, з цим, е, що необхідно зробити для того, щоб це виключити зі свого життя. Так ось, е, я хочу вам розповісти про формулу І Сі Еф. І Сі Еф – це Європейська федерація коучів, чи англійською European Coach Federation. І І Сі Еф саме і є, ну як, як вам так сказати, автором цієї формули. Будемо говорити про формулу І Сі Еф. Це є формула успіху. І завдяки цій формулі ви позбудетесь, ви зможете позбутися всіх ваших страхів і підвищити, підвищити впевненість у собі. Так ось, починаємо з вами з першої літери в цій формулі. Це літера П. Що таке П? Це потенціал. Тобто сукупність усіх наявних можливостей. І, наприклад, якщо б я вам би задав би питання, скажіть мені, будь ласка, чи є така можливість, щоб через деякий час ви стали професійним коучем, який заробляє дуже великі, дуже велику суму? Ви б мені відповіли б, що потенційно так, все гаразд, це може бути. Якщо б я вам задав би таке питання і, і спросив би, чи є така можливість, що ви щонеділі, щонеділі могли проводити прямі ефіри в Інстаграм та залучати клієнтів на платний коучинг? Так, потенційно. Тобто зараз ви нічого не проводите, але ж потенційно, потенціал, так? Така сукупність цих можливостей. Я гарантую, що ви б мені відповіли, що так, є така можливість у мене. Якщо б я вас запитав, чи е, могли би ви писати професійні, професійні тексти, професійні пости, чи потенційно написати книжку з коучингу, я гарантую вам, що ваша відповідь була так. Потенційно так. Але ж ви нічого не робите і нічого, ну, не відбувається у вашому житті. А чому саме це не відбувається? Тому що у вас є страхи. Давайте з вами перерахуємо, поговоримо про страхи, які, які є у коучів. Перший страх – не сподобатися.
Е, ну, скажімо так, що я би сказав, дев'яносто п'ять відсотків всіх моїх студентів, а за весь цей час в мене було там, я не знаю, ну, велика кількість студентів, е, і це жінки, от про що я зараз. Так ось, перший страх – не сподобатися. Що роблять жінки взагалі? Вони там накладують фільтри при розміщенні своїх фотографій. Вони держать аватарку там на, на своєму профілі багато часу, там десь там три, п'ять, десять років. І отримав, отримавши сертифікат коуча, вони не можуть перешагнути, переступити через себе і там вийти, наприклад, в прямий ефір, чи зробити якусь актуальну фотографію. Тому що ця людина, ця жінка, вона не є такою, вже просто не є такою. А протягом там трьох-п'яти років вона нічого не викладала і хоче, щоб її запам'ятали ось такою молодою, красивою. І це є перший страх. Да? Страх не сподобатися. Я стала іншою, я вже не, не, не така молода. Тут же давайте говорити, в мене з'явились зморшки. Як я вийду в прямий ефір, як я запишу відео сторіс, в мене ж є вже зморшки. Я, я не можу цього зробити. Там, наприклад, у мене криві зуби. Ну, як я буду говорити в ефірі, а всі люди, всі клієнти мої потенційні, чи, можливо, там навіть якісь там знайомі, друзі, вони будуть дивитися на мене і бачити мої криві зуби. Ні-ні-ні, ні, я не зможу, я цього не хочу, не хочу. Ще додатково, я набрала зайву вагу. Я там на фотографіях дуже молода, красива, там, і також в мене є там сертифікат коуча, але ж вийти в прямий ефір я не можу, тому що в мене ж зайва вага, як я буду виглядати, що про мене подумають. Я впевнений, що ви зі мною зараз погоджуєтесь, тому що це дійсно правда. Давайте далі підемо по страхам. Наступний. А якщо в мене не вийде? Тобто ви закінчили навчання, ви дуже хотіли бути е, успішним коучем, досягти великого успіху у професії, але ж зараз, після навчання, ви думаєте, що у вас там щось не вийде. Чому так? Чому ви про, про це думаєте? Ну, ми окремо про це з вами поговоримо. Але ж це ваші думки. Я гарантую, що це ваші думки. Наступне. А якщо мене почнуть критикувати? <clears throat> Я розміщу, завантажу там пост, а в коментарях отримую, що слухай, що ти таке пишеш? Взагалі не цікаво, що ти пишеш. Чи, можливо, ти там десь там помиляєшся. Це невірно, то, що ти пишеш. І у вас є от ось такі страхи. Так, що щось хто, хтось там може про щось там написати. І це дійсно вас тормозить від вашого великого успіху у майбутньому.
Додатково, додатково, що ще? Є такий страх, як страх перших кроків. Ви дуже хочете бути крутим коучем, але ж ви боїтесь зробити перший крок. Ви боїтесь написати пост, ви боїтесь записати, вийти в прямий ефір, ви е, боїтесь там, записати відео Reels чи, е, чи відео Stories. Це все ваші страхи. І тому, тому нічого доброго, гарного та крутого не відбувається у ваших життях. Ви отримали сертифікат, ви заплатили велику купу грошей за це навчання. Потенційно, як ми з вами вже проговорили, ви е, потенційно доларовий мільйонер, але ж через ваші страхи ви зупиняєтесь на одному місці, і через ті страхи, які я тільки що озвучив, так ви нічого не ді... нічого не робите. Так ось, формула І Сі Еф говорить про те, що від потенціалу, від того, що вам дійсно доступно, вам необхідно прибрати, мінус, відмінусувати ці страхи. Ми поговоримо, що яким, яким чином ви це все зробите. Тобто мінусуємо ці, ці страхи і давайте зараз говорити, як це зробити. Ну, давайте по першому прикладу. Страх не сподобатися. Ну, слухайте, ви вже така, чи ви вже такий, як ви є. Тому задайте собі питання. Чи хочу я залишатися десь там у тіні, чи я дійсно хочу досягти великих успіхів у житті? І якщо мотивації більше, тоді просто забудьте про цей страх, що ви там комусь там не сподобаєтесь. По-друге, для того, щоб не, не сильно там комплексувати з того, що у вас там криві зуби, великий ніс, великі там вуха, ну що там ще там, зморшки. Починайте себе записувати, щодня себе записувати на відео для себе. Я не говорю зараз про там якісь там відео-сторіси. Просто починайте писати, писати, писати. Приглядайтесь до себе, дивіться на себе. І через деякий час, я вам гарантую, ви, е, ви не будете підмічати е, тих, ну, от, тих мінусів, які ви бачили раніше у своєму обличчі. Тобто прийде час, коли вам буде все одно. Все одно, що скажуть люди. Головне, що у вас є ціль, є мета, і ви до неї йдете.
І щоб це трапилось, вам потрібно просто записувати себе на відео та звикати до себе. Кожного дня до себе звикати. Я був би неправий би, якщо б е, я б вам би зараз сказав би, що в мене взагалі не, немає ніяких мінусів на обличчі. Я гарантую вам, я не буду їх перераховувати, але ж в мене вони є. І деякий час я був на вашому місці, я залишався у тіні, у тіні і нічого не, нічого не робив. Тому що так, я змінився. Я став старше, так, подорослів. Я вже не такий, який я був там, я не знаю, там п'ять, навіть п'ять років тому. Я зараз дивлюсь свою, своє відео на YouTube-каналі, де я розповідаю про техніку Grow. Я там взагалі молода людина. Так, а це був який там дві тисячі п'ятнадцятий чи шістнадцятий рік. Пройшло сім чи вісім років. Я інша людина. Але ж це не зупиняє мене від мого успіху майбутнього, так, чи теперішньому. Я зараз роблю все необхідне для того, щоб досягти великих цілей. І то, що там є там якісь там певні речі, які е, не задовольняють мене, це мене не зупиняє від моїх активних дій щодня. Тому давайте подрезюмуємо. В нас потенціал є, ви по потенціалу можете все, стати самим крутим коучем. Далі ви е, мінусуєте від потенціалу ваші страхи. Просто, по-перше, задаєте себе питання, що важливіше для вас. Успіх у житті чи е, те, що ви там десь там ховались і ніхто вас не бачив. Так, ви там залишались на ваших фотографіях в соціальних мережах, що ви така молода, чи такий ви молодий, красивий, і все у вас гаразд. Тобто при, приймайте рішення. Наступне. Починайте себе записувати на відео. Звикайте до себе, до ваших, до ваших зморшок, до вашого, я не знаю, там, до вашої зайвої ваги, до ваших великих вух, там, до вашого великого там, носу, кривих зубів. Повірте мені, ніхто цього не бачить, окрім вас. І ніхто ніколи не побачить. Просто наші комплекси не дають нам просуватися швидше. Тому ми від потенціалу з вами віднімаємо всі ці страхи, всі ті страхи, які наразі є у вас. Далі ми переходимо е, до наступної літери, і це літера Н, тобто навички. Коли ви від потенціалу прибрали страхи, ви переходите до навичок і задаєте собі питання, яких навичок мені не вистачає для того, щоб бути професійним коучем, для того, щоб заробляти декілька тисяч доларів на місяць, так і досягти великих успіхів. Яких навичок?
Можливо, публічних виступів. Ну добре, напишіть публічний виступ. Не хватає вам, не вистачає навичок написання продаючих текстів? Добре, випишіть продаючі тексти. Там не вистачає вам навичок, там, що там ще, ще, що ще може бути? Там запису відео, там робота з відео, так, чи там монтаж відео. Напишіть це і переходьте до дій. Якщо ви відчуваєте, що ви поки що не готові для проведення прямих ефірів, вас ніхто не гоне в шию. Так, ніхто не штовхає вперед. Просто почніть щось робити кожного дня. Тобто принцип такий. Ви виписуєте всі ті навички, яких вам не вистачає. Крок другий. Ви ставите ціль для себе, що ви повинні зробити по кожному з навичок, необхідних для, для вашого успіху. І третій крок. Кожного дня ви щось робите для того, щоб стати більш професійним, більш сміливішим е- і більш, ну, досягти ваших просто цілей і все на цьому. І нічого тут складного немає. Вам не потрібно завтра написати книгу чи написати там великий пост, і ви не розум... продаючий так пост, і ви зараз не розумієте. Ви всьому е- можете навчитися. Ви просто повинні поставити для себе, забути про ваші страхи, поставити для себе цілі і розвивати ті необхідні навички, які вас приведуть до ваших цілей. Це була буква літера Н, так? І ми переходимо з вами до наступної літери. Це буква П, тобто підтримуюче середовище. Я так вважаю, мені так здається, що, можливо, ви знаєте, можливо, ні, але ж більш ніж п'ятдесят відсотків вашого успіху залежить від того, хто вас оточує. Якщо вас оточує люди, які е, до чогось прагнуть, які хочуть досягнути, досягнути великих успіхів у житті, хочете ви чи не хочете, ви також будете щось робити для того, щоб досягнути таких же успіхів. Це як метафора про банку з солоними огірками. Якщо взяти огірок звичайний, з грядки, то покласти його в банку з солоними огірками, чи хоче той огірок, чи не хоче, через деякий час він також буде солоним. Так і з вами. Вам потрібно знайти е, те середовище, в якому ви буде, будете розвиватися, робити певні кроки, йти на ваші страхи та досягати ваших успіхів. Тому подумайте, де ви б змогли б знайти таке середовище.
І як резюме, так, якщо ви, давайте так резюмувати цю формулу І Сі Еф, якщо ви, ви від потенціалу відмінусуєте ваші страхи та зможете додати необхідні навички для того, щоб досягти успіху, а також оточити себе підтримуючим середовищем, хочете ви чи не хочете ви, ви отримуєте екстраординарні результати. Вас очікують екстраординарні результати у вашому житті. Хоч хочете у сфері коучинга, хочете в іншій сфері. Тому пропоную вам запам'ятати цю формулу, пропоную вам діяти згідно цієї формули. Я вам бажаю досягнення великих цілей, тому що дійсно ви все це можете. Потенційно ви все можете. І потенційно у вас все може бути. Тільки, тільки такі круті звершення у вашому житті. Тому подумайте про формулу та дійте згідно цієї формули. Це все, що я хотів вам сказати про формулу. А також хочу вам сказати, що наступного тижня, у понеділок, розпочинається наступний курс, який називається «Швидкий старт у коучингу». І давайте я зараз відкрию, зараз я вимкну коментарі. Я зараз відкрию слайд. І для того, щоб я нічого не упустив, я проговорю по цьому слайду. І так, курс «Швидкий старт у коучингу». Курс, завдяки якому, якщо ви навіть не розглядаєте, не бачите себе коучем у майбутньому, цей курс дуже круто вас змінить у вашому житті. Ви просто станете іншою людиною, тому що коучингові інструменти, ті, ті питання, ті відкриті питання, ті техніки, які ви будете проходити на курсі, вони дійсно вплинуть на, на ваше життя з позитивною, з, ну, з, з великим позитивом. Тому, якщо ви розглядаєте коучинг як професію, супер, приходьте на навчання. Якщо ви просто для особистого розвитку, також приходьте на, на це навчання. Давайте взагалі так, ну, достатньо коротко поговоримо про цей курс. Як я вже сказав, дванадцятого червня у цей понеділок він стартує, його тривалість чотири тижні. Протягом цих чотирьох тижнів я ознайомлю вас з чотирма ключовими коучинговими техніками, які закривають вісімдесят відсотків запитів клієнтів у коучингу. Тобто, якщо хтось к вам прийде з запитом на досягнення цілей, будь ласка, у вас буде пошаговий інструмент, пошагова техніка, яка допоможе вам, яка допоможе вашому клієнту досягти успіху. Якщо хтось прийде з запитом на проработку страхів, обмежень, блоків, ви також зможете попрацювати з вашим клієнтом використовуючи другу техніку курсу. Якщо хтось прийде з тим, що хотів би стати більш мотивованим чи підвищити впевненість у собі, у вас буде для цього третя техніка. І четверта техніка допоможе вашим клієнтам зробити професійний вибір у їх кар'єрі. Також на курсі я вас ознайомлю з, з компетенціями професійного коуча І Сі Еф, і деякі з них ми будемо з вами відпрацьовувати на практиці. Це важливо, деякі ні, деякі е, будемо. Також по кожній коучинговій техніці вас буде очікувати менторинг з моєю участю чи, можливо, з участю моїх колег, професійних менторів, коучів, де ви зі студентами будете практикувати, проводити коуч-сесії один одному, і після, після вашої роботи я буду, ну, якби робити підсумок і указувати на, на всі ваші сильні сторони у роботі, а також давати вам рекомендації по вашим слабким сторонам, які якнайшвидше необхідно буде вам е, виправити. Це дуже крута е, практика. Я би так би сказав би, що якщо б цієї практики не було б, немає ніякого сенсу в навчанні з коучингу. Тільки менторинг, тільки часи менторинга дозволяють е, студентам відчути впевненість у собі. Тому це, ну, як би так сказати, моя гордість, так що є на моєму курсі, курсі менторинг по кожній коучинговій техніці. Ви також отримуєте всі записи майстер-класів і менторингів. У нас буде з вами закритий чат для спілкування, де я особисто я буду відповідати на всі ваші запитання протягом курсу та після проходження курсу. Все буде залежати від, від пакета, який ви для себе оберете. Далі, пам'ятаєте, я говорив, говорив вам про, про середовище, наскільки це важливо, що більш ніж п'ятдесят відсотків вашого успіху залежить від вашого оточення. Так ось, ви отримуєте те саме необхідне оточення у моєму лиці, так, чи, у, ну, чи з вашими колегами, де ви, кожен з вас будете підтримувати один одного. І це дійсно, дійсно дуже і дуже важливо для досягнення цілей. Ем, також я так вам скажу, що більш ніж один рік тому в мене не було курсу по просуванню коучингових послуг в соціальних мережах. Так, в мене був крутий курс коучингу, і студенти, які приходили на курс, отримували всі необхідні знання для того, щоб професійно працювати коучем. Але ж студенти не розуміли, яким чином просувати свої послуги, які необхідно зробити наступні кроки для того, щоб все вдалося. Я виправив це більш ніж практично два роки тому. Я зробив цей курс, Зараз він у записі, два курси, точніше, у записі. Його проводила Ксенія Кузьменко, хто є, вона є експертом, так, ментором для тих людей, які хочуть досягнути, досягти успіхів у соціальних мережах, в просування своїх послуг у соціальних мережах. Тому я запросив експерта, який провів для першої групи свої заняття, і зараз всі її заняття залишилися у записі, де ви зможете покроково зрозуміти, що далі робити з тими знаннями, які ви отримуєте протягом курсу. І це дуже-дуже така велика перевага на моєму курсі. Я не пропоную цей курс додатково там за п'ятсот євро, як роблять інші школи чи університети. університети. Цей курс, він вже, як, як сказати, включен так в цей в головний, в головний продукт, в головний курс з коучингу. По ітогу, по завершенню курсу ви отримуєте сертифікат, на якому буде написано, що ви є сертифікованим коучем. Це не просто сертифікат, що ви прослухали там курс «Швидкий старт у коучингу». Ні, ви отримуєте сертифікат, на якому буде написано, що ви є сертифікований коуч. Це європейський сертифікат. Програма акредитована Європейською федерацією коучів І Сі Еф. Вам, е, ну як, це така гордість, я би сказав би, для вас отримати такий сертифікат та співпрацювати із клієнтами. Також цей сертифікат дозволяє вам знайти роботу в якійсь організації та працювати, наприклад, там, коуч, коучем команд. Ну, тобто ви на це також можете розраховувати. І е, у вас є така можливість, якщо е, це необхідно, це оплата частинами. Вам необхідно зі мною зв'язатися. <clears throat> Ми з вами попередньо поговоримо, проговоримо всі деталі і е, приймемо разом, е, ну як, вірне рішення. Вірне рішення. Тому, колеги, якщо ви розглядаєте для себе професію коуча, запрошую вас на курс. Якщо ви зараз є діючим коучем, але ж ви досі, досі живете з вашими страхами, я е, хотів би бачити вас на курсі. Так, для того, щоб я особисто я проробив всі ваші страхи завдяки проведенню коучингових технік, е, коучингових сесій з вами на моїх заняттях. Якщо ви хочете набратися додаткових знань, професійних знань, попрацювати зі мною чи з колегами на менторингах та отримати зворотній зв'язок і відчути ту необхідну впевненість у собі для того, щоб робити перші кроки в залученні клієнтів, я запрошую вас на курс. Я гарантую вам, що ви не пожалкуєте про цей курс. Ви можете перейти на цю програму «Швидкий старт у коучингу» та подивитися відгуки всіх моїх студентів. На, на жаль, я не можу додаткові відгуки включити на сайт, тому що є там якісь певні обмеження з непонятних для мене причин. Але ж всі відгуки реалістичні, і всі, хто був на моїй програмі, залишилися дуже задоволені. Тому, ще раз, запрошую на курс. Я сподіваюся, що цей сьогоднішній прямий ефір був для вас корисним. Ви зробили свої висновки. Зараз ви, я хочу в це вірити, запам'ятаєте формулу і сі еф, будете працю-, якби будувати ваше життя, да, пам'ятаючи про формулу і сі еф, і я е, бажаю вам дійсно екстраординарних результатів у вашому житті. За посиланням у моїй шапці профіля в Instagram є, ви можете перейти на програму «Швидкий старт у коучингу», подивитися всі необхідні деталі. Якщо ви будете, будете дивитися це відео на моєму YouTube каналі, то в описі буде посилання на програму «Швидкий старт у коучингу». Я бажаю вам гарного вечора і до зустрічі на програмі «Швидкий старт у коучингу».